Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і у мене сьогодні тема мого ефіру – це пусті пляшечки вже за травень місяць. Адже сьогодні вже останній день у нас місяця, останній день весни. Чим же ж я користувалася в травні? Я вже вам говорила, на, коли показувала відео свої покупочки, що я купила гель для прання, бо у мене закінчився. Ну і звичайно, що гель, я вже не раз говорила, що я переливаю, щоб була така, ну, мірна кришечка, якою я потім користуюся і наливаю в пральну машину. Тому я перелила в свою зручну для мене пляшечку, і ця пляшка йде в пусті баночки. Звичайно, що я вже скористалася раз цим засобом, і він мені, ну, так показалося, що він ще густіший, чим я брала для кольорового та чорного прання. Тому для білого раджу однозначно, користуйтеся. Вже не раз я говорила, що вистачає на двадцять вісім разів, заявляє нам виробник. Ну, дійсно вистачає надовго. Тому рекомендую і гарно справляється із своєю задачею. Гарний аромат, тому придивіться. І, як я вже говорила, коли покупочки робила, що в цьому каталозі саме акція на цей продукт. Якщо ми вже почали за такі засоби, то покажу ще, в мене закінчилися серветки. Скажу, що вони в міру вологі. Буває такі, що аж викручуєш, тут такого, звичайно, немає, але може і на краще, тому що гарно можна витерти, щось десь і ручки потім не мокрі, довго не сохнуть. І так, як я використовую іноді десь щось витерти, щоб, ну, не брати різні такі тряпочки і тому подібне, а просто щось десь треба підтерти, чи там десь підвіконня, чи це у ванній кімнаті. Я теж люблю користуватися ось такими продуктами, тому вони в мене часто закінчуються, і ви бачите і в моїх покупочках постійно, і в пустих баночках. Потім ще закінчилося, як я вже говорила, у нас мило з ялівцю в чоловіка, він користувався. Запах ялівцю, він відчувається ще й зараз в коробочці, хоча ця коробочка дуже довгий час була в ящику, просто для мене ящик для пустих пляшечок, поки ми користувалися цим засобом. Але засіб дієвий, допоміжний, гарно спрацьовує на висипах, ще також заявляє виробник, що гарно спрацьовує на псоріазі, ну і багато взагалі від дівчат є такі відгуки. А від себе скажу, що дійсно цього продукту вистачає надовго.
Довго не змилюється, не розмокає в мильниці, тому у нас цей продукт, ну, мабуть, точно місяців шість був у користуванні. Ну, звичайно, що це користування не кожного дня, але сам факт, що вистачає його надовго. Тому, хто має теж такі проблеми, можете писати мені, з радістю замовлю для вас теж такий продукт. Слідуюче, це вже закінчилося у мене. Наша така шампунька теж від нашого партнера компанії Італія. Це турецький виробник, як мила, так і шампуньки. Шампунь, правда, не безсульфатна. Тут є сульфати, але вони дуже лагідні. І ще плюс двадцять чотири екстракта трав є в цьому шампуню. У мене це був із часником. Звичайно, що він дуже має приємний аромат і ніяким часником не чутно, але скажу так, що дуже гарно відростає волосся. І навіть в мене, в якої ну, не дуже так сильно росте волосся, ви часто мене можете бачити з одною і тою зачіскою, бо, правда, росте дуже повільно волосся. А от тут дуже гарно спрацювало. Я підстригала волосся з настанням блекаутів, що було важко сушити, мити так часто не хотілося, тому я його підрізала кардинально. І навіть уже зараз я вже змогла підрівняти те, що не подобається, якби відстригти вже. Хоча раніше це мені вистачило дуже довгого часу. А тут п'ять місяців і я вже можу знову робити якусь іншу зачіску, а не та, що в мене є. Тому дуже рекомендую, бо правда добре відросло волосся. І зараз я вже бачу, що дуже багато таких міленьких у мене поросло волосиночок, тому раджу. І бачу по фарбуванню, якщо я раніше могла десь не фарбуватися півтора місяця, то зараз це дуже-дуже мені важко. Цей місяць я не пофарбувалася і бачу, що вже волосся добре відросло. Тому раджу. А, і ще, що допомагає цей шампунь, це від випадіння. Дуже чомусь у мене почало було сипатися волосся, чому я і заказала цей шампунь, бо читала багато відгуків, що він саме від, ну, допомагає, щоб волосся не так сипалося. І дійсно він спрацював. Хоча я, звісно, приймаю вдобавок і вітаміни, але шампунь теж вважаю, що дієвий. Якщо ми вже тему вітамінок затронули і випадіння волосся, то вам теж рекомендую пропити вітамін Д три, тому що це дуже-дуже якби зв'язано. Якщо випадає волосся, потрібно провіряти себе на дефіцити вітамінів, і один із цих дефіцитів може бути це вітамін Д три.
Тому теж відразу рекомендую, п'ю сама, бачу покращення. Із дефіцитів я вже перейшла в таку фазу, що просто для підтримання п'ю. Ну, якось так. Тому, можливо, зараз вже трошки і рідше ви будете бачити в моїх пустих пляшечках, але поки показую, що і в цьому місяці закінчився. Ще гарно приймати цей вітамін Д три, навіть якщо ви не робили аналізи, а є проблеми із суставами, то теж відразу потрібно до свого раціону додавати вітамін Д три, тому що сонечка в нас мало дійсно. І хоча літом ніби й сонечко, я теж така була прошлим літом, сказала, що ні, літо я вітамін Д три приймати не буду. І мала трішки все-таки показники погіршилися за літо, тому що ну, ми ж не знаходимося, ну хто там на сонечку, сільська місцевість, можливо, а якщо в місті, ну де ми на тому сонечку буваємо, давайте чесно, на море ми зараз не їздимо, то карантин, то війна, про море ми вже забули. Тому вітамін Д три із наших добавочок, нашого партнера Ланштайнер, тут шістдесят капсул по дві тисячі, якщо це пити профілактичну дозу, то вам вистачить на два місяці. І ще один вітамін, який теж дуже потрібен для нашого організму, це вітамін С. І я його беру, так як я мало вживаю цитруса, то я беру його із отакої вітамінки нашої клюквочки. Тут дуже гарний, ну, великий відсоток вітаміна саме С. І так як тут вітамін С, це гарна добавка для профілактики при інфекціях сечовивідних шляхів. Він блокує розмноження бактерій і дуже допоміжний. Тому в кого захворювання нирок часто рекомендують. Ну, а я п'ю його здебільшого, як отримати вітамін С, ну і також для профілактики таких захворювань. Так що якось так, по добавочкам ми пройшлися. Ще один продукт, який є постійно в моєму користуванні, це засіб від грибка нігтів. Ну, це взагалі засіб для цього предназначений. Але я спочатку його колись купила, просто писалося, що гарно користуватись для профілактики, ну, хто довго знаходиться в закритому, в закритій обуві. Я тоді е, багато їздила, і якби були такі моменти, що я довго знаходилася у взутті. І щоб не було ніяких таких проблем, то я собі просто тоді купила спробувати цей продукт. Але я його примінила, спробувала на нігтях, так як в мене були дуже ламкі нігті, манікюра я не ношу. І цей продукт я спробувала на нігті. Я дуже тоді здивувалася, бо гарно від цього продукту в мене дуже гарно так зміцнюються нігті. І я можу мати навіть свій манікюр.
Ну, нігтики відростають і не ламаються. Тому після того я цей продукт маю і час від часу просто наношу на нігтики, коли бачу, що починають у мене бути вже такі ламки, ламаються, і я тоді якби курсом проходжу, ну, ну, нігті покриваю. Здебільшого це влітку, тому що багато ми в воді, от щось миємо, щось прибираємо. Ну, хочеться ручки, щоб були доглянуті, покриваю цим лаком. Ну, взимку менше, так як рукавички, ну таке. Але цей продукт, скажу, на те, щоб нігтики укріпити, то він спрацьовує дуже класно. Про грибок теж багато відгуків таких є. І скажу, що навіть зараз улітку, коли хочеться все одно, щоб нігтики, ну, не завжди ж ходимо в босоножках, ходимо і в закритій обуві, то для профілактики теж можна цим користуватися засобом, як я сказала. І ще навіть якщо в босоножках, то все одно нігтики набагато краще виглядають. Ну, звичайно, якщо ви робите манікюр, то вам не потрібно, а хто не робить манікюр, як я, то цей продукт буде вам дуже-дуже класно допомагати, і нігті будуть красивіше виглядати, і ніяких, ну, як для профілактики грибка, ви теж свої нігті убережете. Ще один продукт, який у мене закінчився, це зубна паста. Давно я вам не показувала зубних паст, так як це були новинки в компанії, і я пробувала, пробувала, купувала і ту, і ту, щоб спробувати, щоб мати свої власні відгуки. І першою в мене закінчилася це зубна паста з прополісом, теж від нашого партнера компанії Талія. <clears throat> Дуже в неї гарний склад. Я не сильно розбираюся, ну, хто розбирається, я можу сфотографувати і вам відправити цей склад, але чула вже від дівчаток, що вони носили до своїх стоматологів, і стоматологи дійсно радили, що це крута паста. Ще такі відгуки були, що ця паста ненадовго захищає, не, ну, вкус не дуже подобається декому, і якби думки консультантів розділилися на двоє. Одним подобається, одним ні. Які мої <clears throat> особисті враження? Е, да, я десь трішки підтримаю тих, що дійсно привкус, не скажу, що там аж такий м'ятний, що там сильно освіжилося, але ж, дівчата, це не дуже так важно, тому що багато хто з нас ще, ще користується ополіскувачами, і запросто ви можете досягти цього результату, ну, якщо вам потрібна така м'ятна-м'ятна свіжість в роті. <clears throat> Але що я для себе побачила, я не дуже користуюся відбілюючими пастами, і якби зубки все одно мають десь трішки сіроватий підтон. Не чищу, ну, стоматологів не відбілюю по тій причині, що вони в мене і так дуже чутливі, і я просто не можу цього робити. То з цією пастою я замітила, що дійсно зуби стали біліші. Тому раді такого результату я якби смак можу потерпіти. Тому в кого теж такі проблеми, звертайтесь, купуйте цю пасту і ви будете задоволені результатом, тому що зубки стануть ваші біліші, це однозначно, перевірено. Ще один продукт у мене закінчився, це теж від нашого партнера турецького, від Бебак. Це пінка для інтимної гігієни. Тут всього-навсього двісті мілілітрів. Але наскільки довго її вистачає, це взагалі, ну, мені дуже надовго вистачило. Я вже користувалася, користувалася, вже думаю, ну все, на цей місяць я покажу пінку в пустих пляшечках. А ні, <laughs> не закінчилася. Знову місяць, думаю, ну все, це вже покажу. В травні місяці я вже буквально останні дні прям так домивала-домивала її. Тому скажу чесно, що, мабуть, зо три місяці тільки я думала, що вона <laughs> закінчиться. А то ще і користувалася, просто користувалася. Тому пінки вистачає надовго, гарно очищає, ніякого подразнення немає, дуже приємний такий легенький аромат має. Тому раджу на всі двісті відсотків, будете задоволені. Купуйте і будете задоволені. Ще один продукт, який я закінчила, це крем для депіляції. Це, скажу, будемо так казати, майже новинка в нашому каталозі, тому що не, ну, довго таких засобів не було. Як тільки з'явилися, я відразу купила, бо ще й перед цим було невдала покупка такого засобу. Була алергія, тому я відразу купила собі для чутливої шкіри. Тут мені все сподобалося, дуже класно спрацював крем, не було ніякого подразнення, все чудово. Вистачило мені тюбика в сто мілілітрів на два рази. Це теж доволі так, по моїх потребах, не завжди мені вистачає тюбика на два рази. Тут вистачило на два рази, є в комплекті лопатка.
Є лопатка в комплекті. Лопатка теж дуже гарної якості, ніде ну, вона не ріже, ніде вона не зачіплює. Дуже якісний цей пластик, тому що іноді є і ріжуть ці лопатки, ну, по-різному. Ну, тут все на вищому, як то кажуть, <laughs> класі. Єдине, єдине, що скажу, що виробник заявляє, що вистач... ну, хватить чотири хвилини, щоб нанести і вже змивати. Мені не вистачило чотири хвилини, довше набагато, мабуть, десь хвилин десять-дванадцять я сиділа з цим кремом. Час від часу пробувала, дивилася, що ні. Ну, це коли я перший раз робила. Коли я вже другий раз, то я вже знала, що потрібно довше сидіти, і відразу вже сиділа довше з цим кремом. Тому ось такі мої враження. Звичайно, що я буду користуватися, буду попроб... вже я купила, але просто ще не користувалася для нормальної шкіри. Можливо, там буде часи і інші, може буде спрацьовувати швидше. Ще одна така плюшка, якої не було від попереднього у мене крема, що все-таки робиться волосся після такого засобу більш тонше, більш світліше, то ось із нашим продуктом це дійсно є. Тому раджу, користуйтеся і ви будете задоволені. Ще в мене є в пустих баночках отакий блиск закінчився для губок, уже, уже все, вже, вже нема. Це нашого теж партнера Флослика. Зараз нема такого, такої бальзамчика для губ в каталозі, але я все-таки покажу, що я теж користуюся і такими засобами теж. Тому зараз придивляюся до якогось іншого засобу і з вами буду ділитися, що я візьму, ну, окрім помади для догляду за губками. І ще один продукт, про який я розкажу. Ну, тут у мене такі двоякі, якби, впечатлення, що продукт дієвий, це крем-масочка. Ви наносите цю маску як крем просто ввечері, лягаєте спати, і масочка працює цілу ніч. Вранці просто вмиваєтеся і все. Дуже люблю такі засоби, тому що це дуже легко, дуже просто. Ну і взагалі дуже-дуже мені такий догляд подобається. Ця маска від куперозу. Маю таку проблему взимку, на морозі, дуже в мене потім лице стає червоне. І ось коли я користувалася цією зими, зимою цією маскою, дійсно такої проблеми вираженої не було. Але ось маска має об'єм сімдесят п'ять аж мілілітрів.
Як ви розумієте, вистачає її надовго, і ось вона в мене постояла, хоча пишуть, що відкрита може бути дванадцять місяців, ще дванадцять місяців у мене не пройшло, це факт, бо я її, ну, відкрила, коли почалися холода, ну, хай це буде навіть листопад місяць. І вже зараз трішки рідше я почала нею користуватися, і коли ось нанесла якогось разу, я відчула, що є якийсь сторонній такий запах. Тобто вона змінила свою консистенцію, бо стала більш така темніша і неприємний такий старикуватий запах. Тому, звичайно, що я її викидаю, шкода, бо продукта ще, мабуть, з половина у мене є, вона не бюджетна і, і ось таке сталося. Тому, дівчатка, хто має цю проблему, сміло можете купувати, але, е, але майте на увазі, що потрібно використовувати відразу, частіше десь користуватися, а не так, як я, бо взимку я користувалася точно, що через день <coughs> цією масочкою, вибачте, цією масочкою. А от вже коли потепліло, то, можливо, десь робила раз у тиждень маску, то такого робити не треба. Використовуйте ті гроші, що ви вже заплатили за цей продукт по максимуму. Ось такі мої рекомендації, мої враження. Раджу від усієї душі і серця, купуйте продукцію, продукція класна. Якщо ви хочете економити на покупки продукції, пишіть, у нас можна і заробляти, або просто для себе купувати зі знижками. Пишіть, з радістю допоможу. А якщо ви по якійсь причині не хочете, стісняєтесь мені написати, то ссылочку на реєстрацію буде під відео. Заходьте, реєструйтеся, і я буду вас рада бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!